Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова буде про визначення місця проживання дитини в судовому порядку від подачі позовної заяви до ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Так, давайте розпочнемо. На відміну від справи про розірвання шлюбу або стягнення аліментів, справа про визначення місця проживання дитини буде розглядатися за зареєстрованим місцем відповідача. Це може бути батько або матір, в залежності від того, хто у нас є позивач. Готуючи позовну заяву до суду, позивач повинен визначитися з підставами та предметом, який він хоче зазначити безпосередньо в прохальній частині позовної заяви. Наприклад, предмет позовної заяви може бути умовно такий: визначити місце проживання дитини з таким-то, або ж визначити місце проживання дитини з таким-то за такою адресою. Як правило, останнім часом вже цього не зазначають, точніше адресу, тому що суди вже стали прихильниками того, що прохальна частина може звучати безпосередньо не без зазначення адреси. З приводу судового збору, судовий збір складає тисячу двісті одинадцять гривень двадцять копійок в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ж ми повертаємось до підстав позову, то підстави позову повинні бути максимально деталізовані, чому дитина повинна бути безпосередньо з одним із батьків. Наприклад, в нормі, яка є основним елементом, на яку суди опираються при визначенні місця проживання дитини, звучить так. Під час вирішення спору щодо місця проживання малолітньої дитини береться до уваги ставлення батьків до виконання батьківських обов'язків, особиста прихильність дитини до кожного з них, вік дитини, стан її здоров'я та інші обставини, що мають істотне значення. Як правило, що враховують найкращі інтереси дитини. Саме це і називають істотними обставинами. Це, наприклад, може бути наступне. Погляди на прагнення дитини, її особистість, вік, стать, персональна історія та соціально-культурне тло, турбота, захист і безпека дитини, благополуччя дитини, сімейне оточення, стосунки та контакти з сім'єю, соціальні контакти дитини з однолітками і дорослими, фактори вразливості, тобто ризики, з якими дитина стикається, і можливість захисту, забезпечення її прав і можливостей, наявні в дитини навички та розвиток її здібностей, права, права і потреби у галузях охорони здоров'я та освіти, розвиток дитини, її поступовий перехід у доросле самостійне життя, будь-які інші особливості і потреби дитини. При цьому, в тому числі, враховується, як хто з батьків може забезпечити розвиток дитини, якщо вона буде проживати разом з ним. Безпосередньо, чи не чиняться перешкоди одним із батьків іншому із батьків у спілкуванні з дитиною. У випадку, якщо дитина тривалий час проживає окремо від одного з батьків, і цей, який проживає окремо, хоче визначити місце проживання дитини разом з собою, то також буде враховуватися період часу, з якого дитина не проживає з ним, які в нього відносини. Буває таке, що призначають також і психологічну експертизу, де ставлять ряд певних питань за рахунок яких можна зрозуміти, чи буде доцільно визначення місце проживання з одним із батьків, чи не буде. В тому числі психологічна експертиза дозволяє встановити, чи здійснює один із батьків вплив на дитину, аби іншого з батьків, скажімо так, очорнити в очах дитини, показати, що якийсь інший з батьків є поганим. Це також буде враховуватися. З приводу самостійних доходів, також на це не потрібно робити великий акцент, тому що якщо суд побачить, що один з батьків не має офіційного доходу, а інший має, але цей інший, який має, не дозволяє бачитися з дитиною, то суд може ухвалити рішення не на його користь у зв'язку з тим, що він суперечить найкращим інтересам дитини. Тобто, як ми можемо побачити, в цій категорії справ виключним є найкращі інтереси дитини, потім вже права батьків на спілкування з дитиною, на місце її проживання і тому подібного. З приводу доказів. Перш за все потрібно пам'ятати, що докази повинні підтверджувати ті обставини та підстави, на які сторона позивача посилається у своїй позовній заяві. Якщо ми будемо брати практичний випадок, то в практичному випадку за певних обставин було наступне. Позивач – це був батько дитини, відповідач – матір дитини, матір півтора-два роки не проживала разом з ним, вкрай рідко навідувалася до дитини, щось у матері в житті трапилося, вона вирішила, що дитина повинна проживати з нею, десь в інтернеті вичитала, що дитину не потрібно розлучати з мамою і тому подібне. З позивачем проживали разом батьки позивача, позивач проживав тоді в трьохкімнатній квартирі. Після цього щось де й почалося. Да? Готуємо доказову базу, розписуємо це все. Серед доказів було наступне. Це свідоцтво про народження дитини, потім свідоцтво про народження позивача, документи, які підтверджували право власність на квартири, дохід офіційний, що мав позивач, в тому числі це були характеристики, дипломи, відзнаки, нагороди позивача. Також це саме стосувалося і батьків позивача, довідки про відсутність судимості, довідки про те, що особа позивача та його батьки не перебувають на обліку у нарколога та є повністю здоровими особами. Після цього ми надавали також довідки з дитячого садка, дитина просто була малого віку. Дитячий садок давав відповідь, що мати взагалі не цікавилася дитиною, як вона там справи в дитячому садочку. В тому числі і те, що батько навідувався в дитячий садок, забирав цю дитину, роздруківки з Google карт, те, що знаходиться поруч за місцем проживання безпосередньо позивача, це дитячі садки, майданчики, там, розважальні центри і тому подібного.
Також серед доказів ми використали і свідоцтво про народження інших дітей, які проживали поруч з позивачем, і дитина позивача товаришувала з цими дітьми. Як доказ того, що дитина позивача товаришувала саме з цими дітьми, ми просили викликати та допитати безпосередньо батьків цих дітей. Після цього ми також надавали докази того, що як зі сторони позивача, так і зі сторони відповідача на території, де проживає позивач, безпосередньо знаходиться сім'я як позивача, так і відповідача. Дитина з ними контактує, одні до одних приходять в гості і тому подібного. В сукупності ми використали в тому числі і висновок психологічної експертизи, де експертиза дала відповідь, що батько володіє певними здібностями, навичками по розвитку дитини, те, що з ним дитині буде дуже добре, в тому числі і експертиза дала висновок, що висновку, точніше зазначила, що батько не здійснює жодного впливу, аби якось очорнити матір. Тому перелік доказів є, як правило, завжди суттєвим, потрібно до нього підходити правильно, виважено та розуміти всі інші обставини, що можуть вплинути на розгляд справи. Інші докази, які я використовував також в тій справі, це було листування месенджерів між батьками саме в частині дитини. Те, що там виникали певні непорозуміння з приводу дитини, те, що матір не завжди хотіла, скажімо, йти на якісь певні поступки відносно дитини і тому подібне. В тому числі був і проект договору, який мати надала, аби ця справа вирішувалася без суду, і там були такі умови, які вкрай були несприятливими. Аби довести, що певний аккаунт в месенджері належить певній особі, я також просив свідків, які могли підтвердити, що саме з цього аккаунту, точніше з цим аккаунтом в месенджері було спілкування з приводу того сього, і це був безпосередньо відповідач. В тому числі були і скріншоти, і, як раніше було згадано, безпосередньо свідками доводив. Суд взяв в тому випадку до уваги, що дійсно це було листування, спілкування саме безпосередньо з відповідачкою. Отже, підготували ми позовну заяву, підготували докази, необхідні клопотання про витребування доказів, про призначення експертизи, заяву про виклик та допит свідків, в залежності від обставин справи, подали позовну заяву до суду. Автоматично визначили суддю. Суддя, який був розподілений серед інших суддів, вирішує питання про відкриття провадження, відкрив він провадження, надав відповідачу строк на подачу відзиву, позивачу відповіді на відзив, відповідачу заперечень. Органу опіки і піклування він надав право подати свої відповідні певні пояснення з приводу даного спору. Бувають випадки, коли суддя саме в ухвалі про відкриття провадження зобов'язує орган опіки і піклування відразу з поясненнями подати Висновок про доцільність або недоцільність проживання дитини з позивачем, або, буває, робить це окремою ухвалою, якою зобов'язує. Відповідач, в свою чергу, має право подати зустрічну позовну заяву, якщо він хоче, щоб дитина, наприклад, мала місце проживання безпосередньо з ним. При цьому зауважую, що відмову в задоволенні позову про визначення місця проживання дитини не робить автоматичним визначене місце проживання дитини разом з відповідачем. Зібрали докази, все, що потрібно було, витребували, в випадку необхідності змінили, доповнили, уточнили підстави позову або ж конкретизували предмет позовної заяви і розуміємо, що все вже готово до розгляду справи по суті. Суддя закриває підготовче провадження, призначає справу до розгляду по суті. Розгляд справи по суті у спорі про визначення місця проживання дитини відбувається наступним чином. Сторона позивача розповідає, чому дитина повинна проживати разом з ним, але в межах підстав та обставин позову. Все, що не буде підставами та обставинами позову, не буде враховуватися суддею при ухваленні рішення, тому що це є вимоги законодавства. Після виступу сторони позивача відповідачу надається право задати питання позивачу. І також навпаки, після виступу відповідача, його доводів, аргументів, заперечень з приводу того, чому не потрібно задовольняти позов, право надається задати питання безпосередньо позивачу органу опіки і піклування. Ну, тобто, зрозуміло, да? Один виступив, йому задали питання, інший виступив, інші йому задали певні питання, які вони вважають за доцільним і стосуються безпосередньо предмета спору. Все, що не стосується предмету спору, не може бути враховано. Сторони виступили, орган опіки і піклування висловив свою думку, переходить до стадії дослідження доказів, в тому числі і враховують думку дитини. Для цього заслуховують дитину, її погляд і тому подібне. Батьки в такій категорії справ не є присутніми, батьки виходять і, як правило, дитину допитують у присутності психолога, представника органу опіки і піклування. Адвокати не завжди приймають участь у вислуховуванні думки дитини. Якщо приймають, вони також мають право задати певні питання, в тому числі сторони, які хочуть задати певні питання, але кажуть, що от потрібно їм вийти, це батьки безпосередньо, то в такому випадку передають свої питання, які вони вважають за доцільним, щоб були задані дитині. Допитали дитину, точніше, заслухали думку дитини, допитали свідків, дослідили письмові, електронні і тому подібного докази. І після цього Сторонам надається право виступити, скажімо, в судових дебатах, останнє слово сказати, чому потрібно прийняти відповідне рішення, і суд переходить до стадії ухвалення рішення. Суддя ухвалив рішення, комусь із сторін дане рішення не сподобалося. Це може бути позивач, або відповідач, або ж орган опіки і піклування. Ну, на практиці, як правило, орган опіки і піклування у справах про визначення місця проживання дитини не подає апеляційні скарги. Чому так? Питання не до мене, питання до органів опіки і піклування. Але бувають випадки, коли вони подають апеляційні скарги. Це безпосередньо право на подачу апеляційної скарги є правом сторони або ж учасника. Строк на апеляційне оскарження в справі про визначення місця проживання дитини складає тридцять днів з дня виготовлення повного тексту рішення. У випадку, якщо сторона отримала повний текст судового рішення засобами поштового зв'язку, вона має право на поновлення строку, і їй фактично надається тридцять днів з дня отримання повного тексту судового рішення. У випадку, якщо сторону представляв адвокат, йому надійшло на електронну адресу або ж в електронний кабінет, то судді прихильники того, що цей строк потрібно відраховувати з дня отримання адвокатом повного тексту судового рішення. І в апеляційній скарзі потрібно зазначати ті обставини, ті процесуальні підстави, які є підставою для скасування судового рішення і ухвалення відповідного рішення, яке просить апелянт безпосередньо. За наслідком розгляду апеляційної скарги, суд апеляційної інстанції може відхилити апеляційну скаргу або ж задовольнити, змінити, ну, грубо кажучи, змінити як він може. Наприклад, там, суд першої інстанції виклав певні мотиви для відмови задоволення позову або ж для задоволення позову, а апеляційний суд вважає ці мотиви не мотивами, а зазначає свої мотиви, з яких він виходив, чому він змінював рішення, що не врахував і чому потрібно змінити. За наслідком розгляду постановляється постанова, і ця постанова суду апеляційної інстанції є такою, що підлягає оскарженню до Верховного суду. Якось воно так. Якщо у вас є якісь питання, ставте нижче під відео, буду радий побачити та відповісти на них. А, і постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.